Хто хоче мати гарну інтуїцію? А хто хоче мати гарно розвинене шосте відчуття? А хто хоче знати більше за інших, знати більше наперед і бачити трошки далі? Якщо ви відповіли так на всі питання, то це відео буде для вас корисним. Сьогодні поговоримо про те, як ми можемо блокувати свою інтуїцію. Я взагалі не зустрічала в своєму житті людей, які б сказали, а я не хочу мати розвинену інтуїцію і не хочу мати розвинене шосте відчуття, і взагалі не хочу знати наперед, і не хочу знати, як чинити правильно. Навпаки, зустрічала багато людей, які казали, а які є методи, щоб розвинути свою інтуїцію, а як посилити своє шосте відчуття. І от перед тим, як зрозуміти, як посилити своє шосте відчуття, давайте якраз спершу і поговоримо, а які ж речі блокують нашу інтуїцію. Можна сказати по-простому, що інтуїція є не що інше, як голос нашої душі. І наша душа досить часто нам підказує, нам можуть підказувати також наші наставники, наші помічники, наші духовні вчителя. І саме через голос інтуїції, саме через наше сприйняття ми можемо отримувати ті чи інші підказки. Головне, що варто в такому випадку правильно зробити, це розшифрувати, що до нас хочуть донести. Вітаю всіх на каналі Софія Бланк. І перше, що блокує інтуїцію, це стрес. Давайте трошки детальніше розглянемо, що таке стрес на тонкому плані. Ми з вами вже знаємо, особливо глядачі каналу нашого, ми всі знаємо, що ми тонкоматеріальні енергетичні істоти. А відповідно до цього ми маємо не лише фізичне тіло, а маємо і енергетичне тіло. І більш детально структуру енергетичних тіл людини описала Софія Михайлівна в своїх книжках «Слово зцілює біополе» і також в книжечці «Енергія молитви. Свічки кристалу». Ми складаємося не тільки з одного тонкого тіла, а їх багато. І ці тонкоматеріальні тіла, вони також мають свої клітини. Як ми маємо фізичні клітини нашого фізичного тіла, так вони мають енергетичні тіла. Тільки вони мають іншу структуру, тонкоматеріальну структуру. Але так як ми маємо тонкоматеріальну структуру, ця тонкоматеріальна структура з чогось формується. І формується вона із енергії. А відповідно, коли ми відчуваємо стрес, то ми використовуємо на подолання стресу частину тієї енергії, яка у нас в тонкоматеріальному нашому тілі. Ми споживаємо на те, щоб нам стресову реакцію пережити, ми залучаємо свої енергетичні резерви і свої фізичні резерви. І, відповідно, після того, як у нас минає стрес, Нам ці наші резерви, нашу енергію, яку ми витратили, нам потрібно її відновити. І в такому випадку, коли ми знаходимося в стресі, наше тіло, наша тонкоматеріальна структура не думає про те, що ось зараз треба посилювати інтуїцію. Вона думає лише про те, що зараз треба відновитись. І дуже часто реакцією на стрес у людей буває наступні два випадки. Перший випадок, коли людина простресувала, людина починає активно їсти. Або ще є такий термін, як заїдати стрес. До речі, напишіть, ви до якої категорії відноситеся, мені дуже цікаво. Людина починає активно заїдати стрес. І що на тонкоенергетичному рівні в даному випадку відбувається? В даному випадку відбувається саме те, що людина, споживаючи фізичні клітини, які потім в її організмі перетравлюються і стають частиною її клітин, енергетичний потенціал починає відновлюватися, відповідно, тонкі тіла починають також після перетравлення, так як енергія перетворюється в вигляді їжі, ми споживаємо енергію, наше фізичне тіло відновлюється і поступово також відновлюється наше енергетичне тонкоматеріальне тіло. У другому випадку до другого типу належать саме люди, у яких в стресовій ситуації взагалі блокується бажання вживати будь-яку їжу. Їх нудить, вони відчувають себе недобре, не хочеться нічого робити. Є такі люди. В даному випадку вони отримують на енергетичному плані блок і взагалі не хочеться споживати жодної їжі, тобто не хочеться відновлювати енергію. Організм думає, що треба зараз просто вижити і зберегти себе як і фізичну структуру, і тонкоматеріальну структуру. Коли ж людина після стресу починає відновлюватися за допомогою їжі, а ми знаємо з вами, що є такий закон в фізиці, що енергія ні звідки не береться і нікуди не дівається, вона просто переходить з одного стану в інший. От саме цим законом у нас і пояснюється, що ми їжу, яку вживаємо, вона у нас потім перетравлюється і перетворюється в інший вид енергії. Використовується для того, щоб відбудувати наші пошкоджені клітини тонкоматеріального тіла і також фізично нашого тіла. Тобто, коли у нас стрес, ми зовсім не можемо думати про те, щоб у нас посилювалась інтуїція. Стрес створює блок на енергетичному плані, тому що не вистачає енергії для розвитку інтуїції. Наступне, що може викликати блокування інтуїції, це страх. З точки зору езотерики, страх – це енергетична вібрація, яка виникає як захисна реакція.
Страх – це емоція, яка несе в собі негативний окрас. Страх на наше тонкоматеріальне тіло має руйнівний вплив. Страх як наслідок негативних емоцій має здатність блокувати і ставити на паузу наше духовне зростання. І коли я детальніше на енергетичному рівні розбирала саме цю емоцію страху, цю вібрацію, то ця вібрація має негативний, пошкоджуючий наше енергетичне тіло характер, призупиняє духовний розвиток людини. Людина не думає ні про що інше, як про те, що треба вижити. По суті, страх – це конструктивна емоція, яка допомагала нашим пращурам вижити у небезпечні часи. І коли були небезпечні часи, то зовсім не хотілося ніякого там духовного зростання, хотілося просто вижити. І коли я задумуюся про емоцію страху, про ці вібрації страху, то в мене з'являються такі думки, що війну роблять не просто так, є люди, які стоять за цим всім. Вони спеціально це чинять для того, щоб дуже багато людей перебували у страху, щоб дуже багато людей не могли рухатися далі, вони тільки думали про те, що їм треба вижити, вони думали про те, що треба захистити свої домівки, щоб люди не хотіли розвиватися духовно. Блокують людей, щоб люди далі не розвивалися, не виходили на більш сильний вищий щабель. Деякі люди скажуть, і я також цим погоджуюся, що коли ти перебуваєш в страху, ти частіше задумуєшся над існуванням вищих сил, просиш допомоги, ти частіше починаєш звертатися до вищих сил, до Бога, до Абсолюта, до Всевишнього, до ангелів, архангелів. Коли ми переживаємо страх, коли вже минулася та подія, та ситуація, яка викликала страх, яка несла нам небезпеку для нашого існування, тоді ми повертаємося до свого звичного життя, і тоді вже ми можемо подумати про наш духовний розвиток. Звісно, ми можемо тоді заспокоїтися, і ця енергія страху почне потихеньку відступати. Але страх, він має іще такий вплив, як фізичний вплив на фізичному плані, на наше тіло. Коли у людини страх, стрес, тоді в наше тіло вприскуються певні гормони – кортизол, адреналін, норадреналін. Коли ці гормони починають в нашій крові циркулювати, у людини виникає таке завдання – бий або біжи. І коли ви цей стрес, цей страх ви не відпрацюєте, він у вас, по-перше, сяде не тільки на фізичному плані, а й сяде на енергетичному плані у вигляді блоку. А як можна взагалі прибирати такі блоки на енергетичному плані? Існує такий метод, як відливка воском. Коли ми відливаємо людину воском, то поступово, крок за кроком, крок за кроком, ми знімаємо ці всі блоки і знімаємо страхи. Мабуть, же ви чули, що є такі жіночки, є бабусі у селах, які відливають воском. Наприклад, дитинка злякалася собаки, яка на неї намагалася напасти і покусати, і виливається морда собаки. До речі, хто цікавиться відливкою воском, у нас є спеціальний курс «Відливка воском від А до Я». Навчитися зможе навіть новачок. Страх можна прибрати, відлити воском, і страх можна трансформувати. На фізичному плані страх виходить, коли ми робимо якусь вправу, якусь фізичну дію. Ми йдемо до тренажерної зали, або ми ходимо, або ми побігали, або ми порухалися, або ми на городі щось посапали, або ми деревця посадили, або листя там позгрібали. Тобто, коли ми порухалися, ми із свого фізичного тіла енергію, цей ось блок, цей ось такий комок енергії, ми її використали. На фізичному плані наше тіло перепалило ось цей ось стрес. А на енергетичному рівні це можна зняти або відливкою воском, або це можна зняти, пропрацювавши страх. Як зазвичай треба пропрацьовувати страх? Перше, що треба зрозуміти, це те, що ти боїшся. І боятися – це нормально, це нормальна, життєво необхідна реакція на стресовий чинник. І не варто казати собі: ой, нащо я так боюся? Боятися – це нормально, не треба корити себе за те, що ви боїтеся. Постарайтеся трансформувати цей страх, постарайтеся звернутися до вищих сил, уявити себе в безпечному місці, уявити себе під куполом Творця, уявити себе під куполом Всевишнього, уявити себе під крилами янголів. До речі, у нас є навіть така мандала, яка так і називається «Крила янголів». Вона досить добре має енергетичний захист. І ще у нас є така мандала, яка називається «Купол світу». Вона також досить добре захищає на енергетичному плані. Наступне, що може викликати блокування інтуїції, це зайве осмислення, тобто зайва логіка, коли ми постійно все в своїй голові думаємо, передумаємо, у нас така мішалка, мішаються, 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 мішаються наші думки, постійно ми щось обдумуємо, постійно ми під'єднуємо свій розум, свій мозок, то в даному випадку наша інтуїція починає блокуватися. А щоб цього не було, нам треба спускатися з мозку в серце. В одному із своїх випусків із відео я розповідала, що значить опуститися в серце. Це відео, до речі, про квантовий перехід. Ви заставочку побачите на екрані, зрозумієте, про яке я відео говорю. Ось коли ви спускаєтеся в серце, Тоді ви допомагаєте собі чути голос своєї душі. І ще є така вправа, як відчути голос своєї душі. Уявіть собі приємну обстановку, ви в гарному місці, ви в безпеці, ви в оточенні гарних людей, сонечко або природа. Уявіть те, що вам дуже подобається, що вам до душі, і постарайтеся відчути всередині свого серця, зрозуміти, відчути ось ці відчуття. А потім уявіть якусь неприємну ситуацію, якусь стресову, негарну, неприємну ситуацію і прислухайтеся до свого серця, як вона вібрує у вас в серці. І потім, коли у вас якась ситуація, наприклад, виникає, що вам треба зрозуміти, що хоче ваша душа, а не що хоче ваш розум, то ви згадайте ось ці відчуття, і коли ви запитуєте, наприклад, а як в цьому випадку краще так, прислухайтеся, як вібрує ваше серце. В залежності від того, як ви навчилися відчувати себе, вібрації свого серця, вам потім буде легше розуміти, що для вас краще. Наприклад, якщо ви запитуєте себе, а мені краще ось так, і у вас, знаєте, таке відчуття, як наче серце так зжалося, так стало, наче холодно всередині, так неприємно, душа цього не хоче, значить. Якщо ви відчули, що а мені ось так ось вчинити, і серце, знаєте, як розкрилося, всередині тепло, всередині приємно, наче як душа співає, це значить, вам подають знак, душа вібрує і каже вам, що це добре для неї, що це якраз необхідно для вашої душі. Звісно, це такий примітивний, але досить дієвий спосіб. І для початку, для того, щоб розвивати свою інтуїцію, вам цей спосіб досить добре пригодиться. Спосіб дієвий, я його на собі випробувала. Що ще може блокувати нашу інтуїцію, коли ми постійно сумніваємося в собі? А я ось це не можу, а у того виходить краще, а у тої ще краще, а я так не зможу, а то ж люди спеціалісти, а я просто звичайна людина. Якщо ви так думаєте, ви принижуєте себе і гасите свою інтуїцію. Коли у нас в просторі дуже багато енергетичних шумів, дуже багато різної інформації, і звідти інформація, і звідти інформація, і там інформація, і там. І ми в цьому просторі надзвичайно великої кількості інформації варимося, це викликає те, що у нас по-простому в народі називається інформаційне перенавантаження. Коли ми перенавантажені інформаційно, ми навіть і не почуємо голос власної інтуїції, тому що у нас дуже багато енергетичного інформаційного шуму навколо нас. Для того, щоб Почути, відчути, що хоче ваша душа, почути голос вашої душі, вам треба перебувати у інформаційній тиші. Чому ж дуже часто святі люди, дуже часто продвинуті практики, вони полюбляють перебувати на самоті в таких місцях, де немає багато народу. І тоді вони можуть спілкуватися зі своїми духовними наставниками, спілкуватися з янголами і чути голос своєї душі. Наступне, коли ми дуже поспішаємо в своєму житті, у нас дуже активний, динамічний ритм життя, дуже часто в такому поспішанні, як білки в колесі, ми крутимося і, звісно, ми не будемо чути свою інтуїцію. Для того, щоб прислухатися до своєї інтуїції, треба просто зупинитися. На час зупинитися, приділити час собі і зрозуміти, що хоче ваша душа. І ще буває таке, коли ми в собі ховаємо емоції, які ми не прожили. Емоції, які ми в себе накидаємо, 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 а людям це не висказуємо, не ділимося. Коли ми образи в собі накопичуємо, коли ми злість в собі накопичуємо, будь-які негативні емоції, які негативно впливають на наше енергетичне тіло, звісно, і на наше фізичне тіло, потім починаються болячки, потім починаються різні захворювання, проблеми зі здоров'ям. Ось коли наші непрожиті емоції в нас застрягають, тоді ми також блокуємо свою інтуїцію. І як же нам відновити інтуїцію, як же нам зняти ці всі блоки? По-перше, треба бувати більше на природі. Природа матінка дуже часто знімає з людини отакі енергетичні блоки. По-друге, треба старатися більш м'яко реагувати на різні життєві чинники. Не так яскраво емоціонувати на той чи інший стрес, на ту чи іншу проблему. Але, звісно, коли у нас уже цей стрес виник, коли цей страх у нас пішов, треба дозволити собі прожити цей стрес, прожити цей страх. Із фізичного плану ми виганяємо стрес якоюсь фізичною роботою, фізичним навантаженням. На енергетичному плані самий простий спосіб зняти це все – це зробити відливочку воском. Або, наприклад, я стараюся в енергетичних браслетах заряджати їх так, щоб з людей вилітали ось ці всі блоки. І з тої людини, яка стає власником браслету, з неї починають вилітати всі блоки. Звісно, зараз всі блоки у вас не вилетять, тому що якщо вилетять зараз, <laughs> ви просто здурієте, а потихеньку, поступово життя почне мінятися. Більше старайтеся бувати на природі, особливо контакт із землею.
Одне із відео наступних я присвятю тому, що розкажу, чому важливо контактувати із стихією землі і як нам це робити. Можна відновити свій зв'язок зі стихією землі і черпати за допомогою долонь і за допомогою стоп енергію землі. І дуже часто ось саме енергії землі людині не вистачає, тому що дуже багато людей живуть якраз у багатоповерхівках. А коли людина живе вище третього поверху, то там якраз контакт із землею втрачається. І щоб, живучи в багатоповерхівках, саме відновлювати контакт з землею, треба робити певні вправи. Розкажу це вже у наступних відео, щоб <laughs> у вас не було інформаційного перенавантаження. І виконуйте ту вправу, яку я вам розповіла. Вправа не особисто моя, але я дійсно нею користувалася, і вона працює. Для новачків, якщо ви хочете дійсно навчитися розуміти, що хоче ваша душа, ось калібруйте себе по цьому, тобто навчіться розуміти, відчувати в серці вібрації теплі, гарні, і вібрації, коли серце начебто скукожилося, начебто такий комочок зібралося, якесь щось негативне, хочеться, знаєте, кудись сховатися. От вчіться відрізняти ось це тепле від цього холодного. Коли ви навчитеся енергетично тепле від енергетично холодного відрізняти, ви таким чином навчитеся на простому, на базовому, найпростішому такому рівні відчувати, що хоче ваша душа, що не хоче ваша душа. Розумієте, коли ми часто, наприклад, задаємо таке питання: а чи корисно мені з'їсти ось зараз на ніч 12 годин ночі ось цю булочку з кремом? Чи не корисно? Чи варто їсти, чи не варто їсти? Прислухайтесь до себе, що всередині вашого серця твориться. Звісно, ваші, можливо, почуття підкажуть: так, варто з'їсти, давай, не зупиняйся. А всередині себе ваша душа вам підкаже: не варто цього робити, це твоїй душі не потрібно. Але, звісно, бувають випадки, коли відповідь навпаки. Прислухайтеся до себе, опускайтеся із мозку в серце. Коли ви будете все частіше з мозку в серце спускатися, з голови в серце, у вас уже буде така навичка, і ви зможете з легкістю потім користуватися своєю інтуїцією. Інтуїцію можна відкрити, її можна напрацювати, можна підсилити своє шосте відчуття. І, до речі, деякі люди питали, а чи можна пройти практикум Софії Михайлівни відкриття третього ока? Чи є він, чи ні? Цей практикум є, він доступний, якщо ви хочете його пройти, практикум не втрачає силу. Софія Михайлівна пішла у інший вимір, це не значить, знаєте, як вона казала, умерла так умерла. Дійсно, не буває такого умерла так умерла.
Просто енергія змінилася з однієї форми на іншу, з одного виміру перейшла в інший вимір. І від цього ефективність її курсів, ефективність її навчання, практику, відкриття третього ока, її курси, ініціації до вищих сил не втрачають своєї актуальності, не втрачають своєї сили. Тож кому треба, хто відчуває потребу, кому душа підказала, що прийшов час, а себе насилувати в цьому не треба, ваша душа вам підкаже, коли прийде ваш час. Приходьте і старайтеся більше довіряти собі, більше розкриватися, прислухатися до себе, тому що зараз ідуть такі якраз на землю енергії, які нам будуть в цьому досить допомагати. Нехай у всіх все буде добре і зустрінемося з вами у наступному випуску.